Доброго дня, любителі світового кіно. Сьогодні вийшла чергова серія про адвоката з надлюдськими можливостями Дженніфер Волтерс. На відміну від минулої серії, вона вийшла трохи більшою, хоча здебільшого у серії були розмови у суді, а тому на цей раз не так багато було цікавинок. Але все ж таки я знайшов достатню кількість великодніх яєць та деталей, які одразу не помітиш, тому про це я і розповім. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з того, що Дженніфер Волтерс повертається до Еміля Блонські після того, як побачили його на телебаченні у новинах, де він дрався проти Вонгу. Одразу можна помітити вже відомий надпис А сто тринадцять. Це номер приміщення для занять у Каліфорнійському інституті мистецтв. На даний час є студією графічного дизайну для студентів першого курсу. Клас А сто тринадцять здобув широку популярність як популярний жарт і загадка, що використовується випускниками університету. У тому числі даний номер присутній у багатьох мультфільмах студії Pixar і безлічі фільмів студії Walt Disney Pictures. До речі, якщо ви забули, то у першій серії показали Титанію і дуже на короткий час, але у цій нагадують, що про неї ще не забули. В новинах серед важливого можна помітити, що надпотужна інфлюенсерка Титанія розповідає про останні юридичні проблеми, але вона впевнена, що її команда впорається з цим. Скоріш за все, ми скоро знову побачимо її на екранах. А вже ж як не відмітити, коли по новинам обговорювали Вона-Галк, де знову продовжують пробивати четверту стіну, де усі запитували, навіщо вони віддали мужність Галка для Вона-Галк, чому не можна придумати окремого героя для жінок та навіщо перетворювати кожного героя у жінку. В цілому усі питання, які ми можемо задавати в останній час. Вони навіть трохи висміяли назву Ші-Халк, бо можна побачити команду Хі-Халк. Повертаючись до серіалу, де головною темою є допомога для Еміля Блонські, нас знайомлять з Мелорі Бук. Вона спеціалізується на юридичних послугах, що охоплюють усі аспекти надлюдського права. Працюючи в Джі Ел Кей енд Ейч, Бук досягла рекорду за найдовшою серією перемог у суді, що принесла їй титул обличчя, яке ніколи не програвало справу. Як частина команди Джі Ел Кей енд Ейч, Бук розглядала або врегулювала справи проти таких відомих героїв, як Доктор Стрендж і Хенк Пім. Після того, як вони найняли Дженніфер Волтерс, Бук і Волтерс почали інтенсивне суперництво між собою, і врешті-решт Дженніфер призвела до того, що Мелорі втратила свою переможну смугу через справу, захищаючи Геракла проти лиходія Френка Пейна.
Також, окрім головної теми, нам розповідають про ельфійку з Нового Асгарду, яка вміє змінювати зовнішність, як робив Локі, та пограбувала знайомого Дженніфер. Ну а коли вона все ж таки вирішує з'явитися в суд, вона використовує відому фразу Тора, що Асгард – це не місце, це люди. Що цікаво, ім'я Руна згадується у Марвел як одна з початкових дев'яти валькірій. Враховуючи, що жінки-валькірії можуть виводити людей з Вальгали, то можливо це якийсь натяк на те, що колись до Мідгарду повернеться Джейн Фостер. Але все ж таки, якщо дивитись на її поведінку, то мало шансів, що вона буде тією самою людиною, яка поверне могутнього Тора Джейн Фостер. Ну а після цього з'являється верховний маг Вонг, який прийшов, щоб обговорити те, що він в особистих цілях змусив Гедоту дратися проти себе на ринзі для тренування. Що цікаво, він згадує, що не збирається більше стирати комусь пам'ять. Якщо казати про фільм «Людини-павука», то там він не брав участь у цьому, а тому не зрозуміло, про що він саме каже. Виходячи з в'язниці, де проходив суд, то можна побачити, як поруч з Дженніфер Волтерс пройшов охоронець з прізвищем Фолі. У коміксах Джошуа Фолі – це мутант, який має здібності зцілення, а враховуючи велику кількість натяків на мутантів та людей Ікс у цьому серіалі, то це також черговий натяк. Ну а якщо ви думаєте, що це просто співпадіння, то я відповім, що у Марвел не буває чогось випадкового, тому що в кожну назву або ім'я вони закладають якийсь сенс. Ну а серія завершується тим, що на Дженніфер Волтерс нападають якісь злодії, які хотіли вкрасти її кров, але просто не встигли, тому що вона перетворилася у Галка. Хоча якщо був би Фенрір, який зміг прокосити Галка у фільмі «Тор Рагнарьок», то він би зміг допомогти. Що стосується цієї банди, то це може бути руйнівники або англійською Wrecking Crew. Це команда, що складається з чотирьох членів. Перш ніж стати руйнівниками, вони були групою в'язнів, які уклали союз. Лідером і засновником групи є Гартвейт. Він використовує псевдонім «Руйнівник» і відомий тим, що руйнує місця злочину, розбиваючи їх своїм ломом. Під час свого злочину в коміксах він випадково стикається з Локі, чиї сили були тимчасово відібрані Одіном. Локі прагне їх повернути від Карніли, Норнської королеви. Однак після того, як руйнівник викрадає рогатий шолом Локі, Карніла помилково надає йому магічні сили замість Локі. В результаті чого Врекер отримує надлюдську силу та магічний незнищений лом. Незважаючи на надлюдську силу та магічну зброю, руйнівники ніколи не досягали успіху в ролі команди суперлиходіїв. За ці роки вони розробили численні схеми, такі як спроба вбити Тора, спроба вбити Карателя та інше. Проте практично в кожному сценарії вони були негайно переможені та поміщені назад у в'язницю або під варту щит. Також відзначу, що ця команда у коміксах пов'язана не лише з Зірвиголова, але й з Карателем. Незважаючи на те, що Каратель не з'являється в ка ве ем, Марвел, схоже за все, прокладає шлях до його входу. Взагалі, якщо згадати першу серію, де нам акцентовано показали кров Дженніфер, яку Галк знищив, то цілком можливо, що хтось все ж таки заволодіє її кров'ю, ну а ця команда стане такою, як у коміксах, завдяки цьому.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.